Дивіться, хто тут! Агоу -сімоне! Агоу, -сімоне! Агоу сімоне! Зайчиня, чудове! Агоу сімоне! Агоу сімоне! Агоу сімоне! Не сумує ніколи! Нумо гратися! Я вмію плавати під вітрилами. Добрий день. Ти готова, Марі? Швидше, швидше, дідусю. Урок з вітрильного спорту починається. Ми на місці, мій капітане. Ой ой, не забувай знімати шолом Сімона Дякую, дідусю. Саймон Сімон тут. Так, так, я тут. Сімон це я вітаю. Привіт, Сімоне. Я Еліс. Одягни гідрокостюм і рятувальний жилет. Будь ласка. Клас, супер, дякую. Привіт, Сімоне. Привіт, Марі, вітаю. Ой, лишенько. Цей гідрокостюм супер холодний і супер мокрий. Ой. То що, ходімо? Так, так, вперед. Отже, діти, шикуйтеся подвоє. Марі, будемо разом. Так, чудова ідея. Гаразд, тепер усі за мною. Це судно. Один із вас стежить за румпелем, який повертає судно, а другий за канатом. Якщо його потягнути, човен пливе швидше. Зрозуміло? Так, неймовірно. У морі ви побачите кілька боїв, ось таких. Вам треба опливти навколо них. Легкі дня. Так, так. Е, легкі дня. Чудово. Розпочинаємо усі по суднах, діти. Yeah! Так. Знаєш, я вперше керуватиму вітрильником, а ти. Я це робила багато разів. Побачиш, це класно. головне діти, якщо впадете у воду, не панікуйте. Желе триматиме вас на поверхні, а я вас витягну. Що? Ми можемо впасти у воду. Так, я вже багато разів падала. Зрозуміло. А я дуже не хочу цього. Ну ж бо штовхайте свої судна до води. Я штовхатиму, а ти тягни за канат. Зараз. Добре. Ти в порядку, Сімоне. Так, так, усе добре. Ну, може в хату разом. Готова? Так. Супер. Стривай! Зажди мене, чекай мене. Дай мені руку. Дякую, Сімоне. Отже, я кермуватиму, а ти стеж за канатом. Слухай, чому ти повинна кермувати? Ні, ні! Сядь! Швидше, Сімоне. Ох, нужбок. бо, тягни сильніше, тоді швидше попливемо. Так, спрацювало. Обережно буй. Марі, що ти робиш? Ми врізалися в Буйок. тому що ти затулив мені огляд. Але ж це ти кермувала. Усе гаразд діти вдається пам'ятати. Робіть усе разом, як домовилися. Добре, так ми постараємось. Добре, хай вам щастить. Отже, тягни за канат, як треба сімуни. Добре, а ти кермуй і не врізайся у буйки. Дивись, ми знову пливемо. Надзвукова швидкість. Ура! Уважно, Марі! Треба їх обігнати. Так, ми найшвидші. Обережно! Вони вріжуться в нас. Треба покликати ліс. Ні, чекайте. Ми розблокуємо наші судна. Будь обережне, <ріст> Сімони. <ріст> Дякую, Марі. <ріст> так, <ріст> ти змій! Змій! <ріст> Ми таки впали у воду. Діти, ви в порядку? Oh, yeah. Так, усе супер. Yeah. Завтра поплавимо іще. Hey, так, Сімони? Yeah, так, а вже ж. Mm -hmm. Бо ми з тобою найкраща команда. <риві> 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 Що мій маленький капітане, усе пройшло добре? Так. Було супер, пупер класно. Ми навіть упали у воду. <риві> Що?